Всім привіт! Хочу показати, у нас є в наявності такий ножичок. Називається Коструб. Ціна ножа 2000 гривень. По сталі. Сталь у нас 65Г. Фініш Black Wash. По параметрах: до руків'я 132 мм, 30 мм в найширшій точці, товщина по обуху 5 мм. Загальна довжина 247 мм. Такий бюджетничок. Зроблено під руків'я 100 мм. Ножник АБС, підвіс паракордик. Можлива установка Tek-Lok. Всіх зацікавлених прошу, будь ласка, приватні повідомлення. Гарного дня!